Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монетка України 2 копійки 2007 року. Монетки іменуємо як брак крокодил. Монетки магнітні, так як виготовлялись з магнітної сталі. Аверс бачимо зображення тризуб, напис Україна, дата і по боках колося пшениці та листя каштану. І по центрі у тризуба ми бачимо, він більш потовщений та має своєрідні браки такі, що робить монетку унікальною. Гурт монета гладкий має і реверс монети з написом 2 копійки та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Реверс у монеток також ягоди деформовані і бувають різного типу. У кого є такі монетки, притримайте їх. На сьогоднішній день їх ціна в районі 1 долара. Но це із-за того, що вони масово зараз продаються. А із-за того, що монетка має одиничний унікальний різновид, ці монетки будуть коштувати дуже і дуже дорого. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.